Вітаю, мене звати Юлія Грінченко. Сьогодні у підсумковому випуску новин на RELIFE NEWS дивіться, чим запам'ятався цей тиждень. Підписуйтесь на наш канал та сторінки у соцмережах і будьте в курсі актуальних новин. Благодійну ярмарку в підтримку захисників України провели в Решетилівському опорному навчальному закладі. Дивували продукцією власного виробництва на будь-який смак. Ця подія стала завершальною в рамках тижня добра, який провели в ліцеї. Повнісіньку торбу смаколиків придбала Світлана Косенко, відвідувачка благодійного ярмарку, який відбувся в опорному закладі Решетилівський ліцей імені Івана Леонтьовича Олійника.
Я завітала на ярмарку, щоб підтримати наших діток в першу чергу, підтримати наших воїнів, які охороняють наше життя, наше мирне життя. І, звичайно ж, це радість дітям і радість нам. Таку смакоту в магазині не придбаєш. Це дуже смачно, це домашня випічка.
Столи ломилися від тортів, тістечок, пиріжків та булок з різноманітними начинками, снеків, кексів, круасанів. Усі ці смаколики реалізовували школярі закладу, щоб підтримати військових ЗСУ.
Ми проводимо, як так сказати, ярмарку для збору на ліки для ЗСУ, для медикаментів та так далі. Ось корзинки є, кекси, горішки, желе. Мені б допомагала саме мама, але в основному все готувала я.
Подія така гарна, можна дати гроші на армію нашу українську та гарно поїсти.
Ідея проведення ярмарку належить учнівському самоврядуванню ліцею.
Метою нашого ярмарку було не лише заробити кошти і задонатити. Метою нашого ярмарку було показати, наскільки ми дружні, наскільки ми єдині. Єдині не лише в підтримці наших Збройних сил України. Ми єдині в тому, що ми один колектив, один навчальний заклад і ми всі команда. В нас це вдалося. Діти з величезним задоволенням пропонували свої вироби, свою випічку і саме вирішували, скільки грошей вони покладуть у нашу скриньку для донатів.
На виручені кошти закуплять медикаменти та репеленти для синів, чоловіків працівників ліцею, які боронять Україну. Загалом шкільна родина опорного закладу виручила майже 17,5 тисяч гривень.
Відбувся обмін полоненими між Україною та Російською Федерацією 175 на 175. Також Росія повернула 22 важкопоранених українських військовослужбовців. Серед 175 захисників, звільнених з полону, п'ятеро військових із Полтавщини. Це Дмитро Матющенко та Руслан Фільківський, Аркадій Барладян, Ігор Шарлай та Максим Ляпін. В рамках робочого візиту міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відвідав Решетилівську центральну лікарню та кілька аптек міста. У приймальному відділенні центральної лікарні, яке повноцінно працює з 1 січня 2025 року, оглянули кабінети та наявне обладнання.
З робочим візитом Решетилівку відвідав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко. Він оглянув нещодавно реконструйоване приймальне відділення Решетилівської центральної лікарні. Для перевірки цін та наявності ліків міністр завітав до місцевих аптек.
То моя от ключова задача зараз, ви бачили рішення Ради національної безпеки і оборони, і ми розпочали активний моніторинг про те, щоб пацієнти, які лікуються в стаціонарі, були 100% забезпечені лікарськими засобами. Лікарі зарплата, медичний працівник, медикаменти повинні бути 100%. Тому мене прохання до місцевої влади, обласної влади, від нас, якщо є проблеми, повинні ми про це знати. Лікарня, як для загальної лікарні, те, що ви зробили в зміні приймального відділення, це
Це ще ж не все. Хочемо зробити <clears throat> ліфт і комп'ютерну томографію, апарат, якщо
підтримка.
Ну, невелика там.
буде допомога.
На реконструкцію приймального відділення з міського бюджету спрямували майже 20 мільйонів гривень, а з бюджету обласної ради виділили 10 мільйонів гривень на купівлю рентген-апарату. Повноцінно приймальне відділення почало функціонувати з 1 січня 2025 року.
Приймальне наше відділення працює 7 на 24 з діагностичним блоком, тобто це розділення по зонам, червона, жовта. І у нас підготовлені спеціалісти, які і УЗІ, які їх вже шестеро, які можуть надавати допомогу і в нічний, і в денний час. Це і фіброгастроскопія, три спеціаліста, які, тобто 7 на 24 теж можуть працювати і працюють. Це сучасний рентгенапарат із рентгенлаборантами та лікарем, а також це ургентна допомога хірургами, чотирма гінекологами, ну і терапевтичним блоком, там більше людей.
Під час останньої сесії міської ради було прийнято рішення спрямувати 1 мільйон 138 тисяч гривень на капітальний ремонт інфекційного відділення центральної лікарні.
З метою збереження пам'яті про загиблих військових у війні Росії проти України продовжуємо розповідати про наших героїв. Черговий відеоспогад про захисника родом із міста Решетилівка Юрія Губренка. Життя нашого відважного захисника обірвалося 21 листопада 2023 року. Боєць посмертно нагороджений орденом за мужність.
Батьком був веселим і турботливим, якщо чесно. Ми постійно веселилися. Він був як лучшим другом, можна так сказати. І сміялися друг над другом. Він як сміявся, капець. Аж плакав. Така ситуація, що ми були дуже довго в розлуці і якраз почали заново спілкуватися, коли він вже був на війні. Він через зв'язі ото написав мені. І ми знову відновили наше то спілкування. Навіть теми не піднімав за це, тож він приїхав додому до сім'ї, а не воювати. Він мені подарив щас, оцей кулончик. Тут написано: для моєї донечки, щоразу, коли ти почуваєшся пригнічено, згадуй, чия ти донька, поправ свою корону та рушай до мрій. Люблю тебе назавжди.
Черговий день донора відбувся у Решетилівській центральній лікарні. Забір крові провели лікарі обласної станції переливання крові.
Що 3 місяці на базі Решетилівської центральної лікарні проводиться забір донорської крові.
До нас відкликаються майже всі організації нашої громади. В основному за квартал здають приблизно 60-70 чоловік. Протипоказаннями до здачі донорської крові є захворювання, такі як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, онкологічні захворювання, інвалідність другої та третьої групи.
Забір проводять лікарі обласної станції переливання крові. Пані Альона долучається до цієї місії вже всьоме.
Кров здаю вже не вперше, сьомий раз. До цього долучаюся, тому що сама є медичним працівником, працюю в анестезіологічній групі, хірургічному відділенні і сама можу в цьому переконатись, наскільки в цьому велика потреба.
Необхідність велика, і в зв'язку з тим, яка ситуація в нашій країні, перебувають на лікуванні військові, для них це також необхідне.
Серед тих, хто доєднався до донорського дня, і Валерій та Галина.
Долучаюся десь раз, ну, можливо, п'ятий раз, точно не пам'ятаю, чому долучаюсь, тому що здавав раніше, з початком війни тут пряма необхідність здавати, тому здаю і буду здавати, надіюсь, <laughs> поки можу.
В цьому році вперше долучилася до здачі крові. Мабуть, вважаю, що обов'язок кожної людини допомагати нашим Збройним силам України. І якщо здача крові – це така маленька допомога, то нехай вона врятує комусь життя.
Цього разу до Дня донора долучилися 49 людей. Загалом вдалося зібрати 21 літр крові.
Кінець тижня буде по-весняному теплим, на відміну від його прохолодного початку. Яка температура очікується далі, дивіться за мить.
18 березня в Україні засніжило. Холод прийшов на зміну березневому теплу. Стовпчики термометрів вдень показують не більше плюс 1, плюс 5 градусів, а вночі морози до мінус 6. У деяких регіонах спостерігаються опади, зокрема на Полтавщині мокрий сніг.
В середу у багатьох регіонах України, окрім західних та південних областей, також невеликий мокрий сніг, а от у східних навіть може бути помірний. Починаючи з 20 числа вже у більшості регіонів України пануватиме погода без опадів, адже її вже формуватиме поле підвищеного атмосферного тиску. Починаючи з 20 числа, поступове підвищення, вже нічна температура від 1 тепла до 5 морозу, а денні максимуми за рахунок прояснень і березневе сонечко вже прогріватиме приземний шар повітря більше.
З 20 березня у більшості регіонів України температура повітря прогріється від плюс 5 до плюс 10 градусів.
Юні робототехніки Решетилівської початкової школи перемогли у лего-фестивалі. Вихованці Валерії Коровіної тріумфували в номінації «Краще рішення». Над реалізацією проекту працювали 4 місяці, нині вже готуються до наступного сезону змагань. Дослідницька станція, батискаф «Челенджер» з підводною лабораторією, прилад для приймання звукових хвиль і багато іншого школярі продемонстрували і нашим журналістам.
Наша команда. РЕКС! Наш девіз. Конструювання і будівництво для нас усіх це як рефлекс.
Дослідницька станція, батискаф «Челенджер» з підводною лабораторією, гідрофон, прилад для приймання звукових хвиль, робот «Сентінел», який допомагає очищувати океан від сміття. Це лише частина проекту Deep City гуртка робототехніків «Рекс» Решетилівської початкової школи. Юні робототехніки зайняли перше місце серед 17 команд.
В цьому році за підтримки відділу освіти, які нам придбали набір сезону, ми змогли взяти участь у онлайн-фестивалі First Lego Liga І діти показали свої знання по темі занурення. От тема цього сезону була занурення. Вони занурювалися у глибини океану, досліджували різноманітні екосистеми, які там знаходяться, різні пристрої, які працюють на глибинах океану, і змогли продемонструвати дуже чудово і достойно свою роботу своєї команди.
Над створенням проекту команда працювала 4 місяці. У кожної дитини були свої обов'язки. Команда Решетилівської початківки взяла участь у конкурсі вдруге і вже готується до наступного сезону, який стартуватиме в серпні цього року.
На цьому у мене все. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтесь на наш YouTube канал та сторінки у соцмережах. І нехай новини будуть лише позитивні.